Документальну фотовиставку важливих подій Революції Гідності презентував в Ужгороді київський фотокореспондент УНІАН Олександр Синиця. Близько шістдесяти п'яти світлин розмістилися в експозиційному залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Олександр Синиця каже, планував таку виставку свого часу до річниці подій Євромайдану крізь призму фотокамер чотирьох кореспондентів УНІАН. Проте організувати її так і не вдалося, бо розпочалася повномасштабна війна. Однак нестримне бажання показати прагнення українців боротися за свою свободу та гідність було сильним. Відтак, переглядаючи тисячі світлин у власному архіві, Олександр Синиця все ж таки вирішив втілити задум і зробити авторську фотовиставку під назвою «Мій Майдан».
Вирішив зробити свою власну виставку фотографій тисячі з цього Майдану. Все воно лежить в архіві мертвим вантажем, от, і ніхто цього не бачить. І я вирішив відібрати найбільш такі яскраві, найбільш драматичні, емоційні роботи і надрукували, підготував. І першим ділом я повіз у свій Покровськ, у Донецьку область. двадцять першого лютого минулого року було відкриття у бібліотеці Шевченка.
Олександр Синиця є також і безпосереднім учасником Революції Гідності. Він фіксував на свою фотокамеру усі події з першого до останнього дня. Фотографія – це покликання Олександра Синиці, мовить про автора виставки його однокурсник Василь Кухта.
Ось справді за цим покликанням прийшов Саша Синиця на факультет журналістики Львівського університету і обрав фотографію. Він знав, що він вже, що він буде все життя своє займатися фотографією. Ну і він, зрештою, цим і займається все життя. Представив тут виставку, на якій постає Майдан. Це історія, скажімо так, українського свободолюб'я, це динамізм, це динаміка Сашкового небайдужого серця. Ми бачимо тут знайомих людей, тих людей, які увійшли в історію нашої української державності. І Олександр Синиця допоміг все це промовистіша метафора, застовбити це все не тільки в літописі України, але й в наших серцях.
Серед глядачів виставки і ті, які безпосередньо були на Майдані, кажуть, емоції через край.
Я тоді відчувала велику таку концентрацію єдності, взаємопідтримки, взаємоповаги насправді. Тому це був надзвичайно потужний досвід, який я пронесу через все своє життя. І, звичайно, ті кадри, які я бачу тут, частина з них якраз передають той дух Незламності, бажання побороти оті окови, які нас взагалі тримали десятиліттями і століттями. Ми повинні собі завжди нагадувати про ці події, не сміти забувати їх і не сміти їх перекручувати. Тому я можу, якщо скористаюсь, скористатись можливістю, запрошую теж на цю виставку всіх, хто буде поруч із Музеєм архітектури побуту, тому що це надзвичайно цінний досвід, зафіксований у світлинах.
Виставка вже побувала в різних містах України. В Ужгороді у музеї вона експонуватиметься до вісімнадцятого березня.
Ця виставка є актуальною, надзвичайно актуальною, оскільки наш народ продовжує оцю боротьбу, яка тоді фактично була розпочата. І завдяки таким подіям, виставкам, культурно-мистецьких акціях ми маємо можливість доводити, власне, і самим собі, і всьому цивілізованому світу, що ми дійсно нація, нація, яка має свою історію, свої традиції, культуру, власне, те, що намагається сьогодні знищити наш ворог.
Після Ужгорода у планах Олександра Синиці показати виставку «Мій Майдан» у місті Чернівці.